Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився, та беріть за зброю, та все кулеметну, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився.
Хлопці, хлопці, побудіться та на небо подивіться. Чую, наче що співає.
А на небі зірка Що за ясність, що за диво?
сяє.
Може, ми спимо? У моїм житті такого зроду не було. Це, напевно, вість хороша. Гляньте, що зійде.
Слава Україні!
Героям слава!
Я із Карпат здалека йду і хочу розказати, що в моїм краї радісне є свято. Народився Божий син у бідній яскині, принесе він щастя всім і долю Україні. Від Карпат аж до Кубані українська коляда, вже повстала із кайданів Україна молода.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали. Час нам, браття, поспішати, усіх зі святом привітати.
Серце сповнене надії, стане вільним нарід наш. Збулися, хлопці, наші мрії, вже щасливий настав час.
Відродилась Україна, бо такий святий завіт. Заспіваємо як родина, хай почує цілий світ.
Нова радість стала, яка не бувала, над степами України зоря волі стала, над степами України зоря волі стала, від Тиси до Дону чути голос дзвону, що голосить світу правду нового закону, що голосить світу правду нового закону.
Так, співаєте. Такий то час. Вай, вай, вай. І то без нас. Чуєш, Сарочко, співають. Мошка корчму оминають.
Світ змінився, Боже милий, хлопи мошку подуріли. Холод, голод і руїна, а в них в серці Україна.
Ну скажіть мені, будь ласка, що найкраще не ковбаска, Мед, горівка чи свинина? То на що вам Україна?
Годі, Мошко, нас дурити. Ми теж люди хочемо жити, здобувати Україну і прославляти Бога Сина.
Ха-ха-ха! Що то хлопу із месії? Хлоп най орить, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і все жидові зносити.
Хлопу ліпше в корчмі пити.
Не того хлопа чекаю.
Закусить і відпочити, бо як хлоп не буде пити, то що ми з тобою, Мошко, будемо жити?
Забирайся, Мошку, звідси, бо торгу не буде. І корчму твою минають усі чесні люди.
Ми відбудуємо Україну від Сяну до Дону, над народом панувати не дамо нікому.
Вай, вай, вай! Щоб жида гнати, мошка в плечі випихати. На-на-на. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москалі, бив козак. Ну, а жид живий, однак. Бо жид має файні гроші, а за них усі розкоші. України захотіли, та як ви таке посміли. На-на-на, зараз Ірода знайду. Найясніший світлий цар всіх народів государ.
Всіх народів государю.
Слугів твоїх зневажають, Україну прославляють, і тебе тут зневажають.
Против кого, товарищи, собрались? Против кого бунт подняли? Против царя, московского владаря? Мне принадлежат все миры. Мне клонитесь, враги.
Царю, я тобі при воді, можу стати при нагоді, тільки ти мені в заплату душу свою віддаси.
Душу, душу, что же делать? А не мог бы я купить? Могу клево заплатить за услугу вашу.
Що для дідька срібло злото, не заплата, а болото. Як бажаєш честі, слави ти на цілий світ, віддаси мені, що схочу, а тоді я вже доскочу, що тобі прожити, царю, в щасті много літ.
Почекай, що ти задумав? То не послуга, а згуба. Як свою запродав душу, то навік пропав. Бо душа то дар від Бога, в пекло стелиться дорога тим, хто чорту вручить душу, путь один до зла. А Вкраїна вільна буде, будуть тут щасливі люди, що омріяну свободу вибороли для народу.
Ложь, товарищ! Этот край не будет вольный. Он мой и будет мой доскона. Я накажу тот ход свавольный, требую я послушания закона. Из севера нашлю на ваши села орды голодных генералов. Вам лучше знать, сколько люду стерла эта сила бешеных шакалов. А вы Хохлы. Ищите за морями союзников в борьбе с врагами.
О ні, не буде більше цього.
Увидишь, такое говорили.
Не ті часи, ми ярма поламали.
Ми вже народ, а то ще не лізе. Давай!
Я по тебе вже прийшла. Що ж, ходім, тобі пора.
Черт, товарищ, вот беда. Ты не слышишь, смерть пришла.
Ха-ха, страх я твій собі візьму, душу хоч тебе прийму.
О смерть, о смерть моя родная, оставь меня, я жить хочу, я всю тебя озолочу.
Від мене не відкупишся ти златом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину, то за страчених дітей більш не будеш між людей. А корона золота хай додолу геть зліта.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю.
Зіронька ясно на небі палає, правда неправду перемагає. Хай торжествує сила небесна, сила і правда знову воскресла.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай вашими справами серце керує, хай злоби і заздрощів згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. Віншую вас, християни, що Христос народився, що народ наш із кайданів на кінець звільнився.
Матусю, Україну, краю рідний, завтра багатий, хоч сьогодні бідний. Ми для тебе працювали, ми тобі допомагали. Хай подарує всі, хто скільки зможе, на діло громадське, на діло Боже. А цю родину з Різдвом святим вітаю, щастя радості бажаю, а за батьківським звичаєм много літа. Христос се рождає.
Славимо Його!
Я вінчую, як же діткам. Хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина. З побажанням, з привітанням господарі, господині і найменшенькій дитині, щоб у вас усе росло, цвіло, на гаразд усе було.
Я вінчую, яко жид. Хай господар з жінкою спить. Жеби ваша дочка завтра мала бичка, жеби вам молоко поза капу текло. Ви сте мали синочків, як у лісі пеньочків, а дочок, як на небі зірочок. Ой, вінчую, вінчую, ось щось солоденьке біля вас я чую.
То ваше, ваше солоденьке.
І поки не з'їм, звідси не піду.
З'їсте ж, з'їсте.
А за тую коляду дайте щось, бо я не йду. Не давайте копійки, бо дзюряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Бог ся Рождає, люди, веселіться, бо в Україні воля народиться. Сталін злості вуса рве, кінець царства бачить же, бо комуну УПА б'є і весело співає. Ісусе на сіні, дай волю Україні, Боже, Боже, щастя й долю дай. Не сумуй, народе, ворогами битий, більше вже не будеш у неволі жити. Сталін злості вуса рве, кінець царства бачить же, бо комуну УПА б'є і весело співає. Ісусе на сіні, дай волю Україні, Боже, Боже, щастя й долю дай.